Депутати так і не змогли дійти згоди щодо впровадження системи електронних закупівель. Напередодні Департаментом економіки та розвитку було підготовлено відповідний проект рішення. Депутат Олексій Романов подав зустрічний проект. Втім, жодного заслухати не вдалося.
Закупівлі. Е, Голова облдержадміністрації нашої Черкаської видав розпорядження, що систему «Prozorro» проводити тільки в рамках е, товару та надання послуг. Роботи там немає. Ви, ви розумієте? Роботи там немає. Ви розумієте, про що взагалі? Ну, я прошу вас, будь ласка, думайте. Просто думайте.
Після тривалих суперечок секретар міськради Олександр Радуцький достроково закрив сесію, на що представники «Самопомічі» та Демальянсу відреагували криками «Ганьба», чим виявили неповагу до державного гімну України, який саме лунав у залі. Після депутати від партії вільних демократів та «Самопомічі» хотіли зорганізувати екстрене засідання Ради, для чого не вистачило кворуму. Отож народні обранці вирішили хоча б зібрати підписи щодо проведення позачергового засідання протягом двох тижнів, а також скласти звернення до правоохоронних органів щодо перевищення Олександром Радуцьким службових повноважень.
Зобов'язані зібрати цю сесію. Тут є один, трошки не так. Ми вже збирали підписи. Порушуючи грубо законодавство, закон України про місцеве самоврядування і наш регламент, нам відмовили в нашому законі, законному праві, посилаючись на те, що позачергову сесію неможливо провести, поки чергова не закрита. Це абсолютний абсурд. В законі прописано, що третина депутатів можуть ініціювати скликання позачергової сесії. Там не, не вказано в залежності чергове засідання, не чергове, це наше право, вважайте конституційне. Що стосується проведення позачергової, ми зараз можемо зібрати підписи двадцять два, і ми можемо зараз зробити звернення в правоохоронні органи стосовно перевищення повноважень Олександром Романовичем Радуцьким.
Власне, Олександр Романович пояснює своє рішення недопущенням припинення ремонтних робіт у місті та закупівель для освітніх закладів та лікарень. Тим паче, що більшість обласних центрів відмовились від включення в електронні закупівлі вартості робіт.
В першу чергу я закрив пленарне засідання, ну, маючи, скажімо так, непорозуміння, яке відбулося в залі в депутатському корпусі. Було два проекти рішення, які підготовив про тендерні закупівлі електронні, підготовив депутат, і проект рішення, який підготував департамент.
Згідно цих двох проєктів рішення малась прийнятися систем е, закупівля тендерних процедур за системою «Prozorro». В принципі, ми були голосувати всі за. І я вбачаю, що ми можемо отримувати, купляти за бюджетні кошти через систему «Prozorro» товари, послуги. Але роботи ми ще не готові цього робити. І як приклад я навів такі цифри, які хочу також зараз вам сказати, що статистика по роботі, саме по роботам, кількість тендерів по Україні була проведена планово двісті шістнадцять. Це в тих містах України, де вже було прийнято рішення про те, що до порогової роботи до півтора мільйона гривень вони працюють. На суму сорок три мільйона гривень. Так, щоб ви зрозуміли, сорок сім відсотків тільки відбулися. двадцять сім відмінені і двадцять п'ять не відбулися. Менше, ніж п'ятдесят відсотків. Якщо взяти по містам, у місті Львів не відбулися п'ять тендерів, відмінено дев'ятнадцять, всього проводилось п'ятдесят один. Менше п'ятдесяти відсотків так і не провелись тендерів. В Херсоні десять із десяти торгів відмінено. Маріуполь шість із шести, Луцьк три із трьох. Дніпропетровськ вісім не відбулося тендерів, тридцять один тендер відмінено і тринадцять тільки відбулося. І мер Філатов, мер Дніпропетровська, підписав рішення про виведення робот із системи «Prozorro» до порогових, до півтора мільйона, до двадцять сьомого, двадцять, до початку серпня. Ви розумієте, що це означає? Це означає, якщо б ми сьогодні прийняли рішення, яке хотіли е, депутати від «Самопомочі», ми б сьогодні зупинили б капітальний ремонт доріг. Ми сьогодні б зупинили придбання в школи, садочків е, тих засобів, які зараз бюджет сплачує. Ми б зупинили капітальний ремонт шкіл, садочків, лікарень. Для чого? Для того, щоб хтось на цьому попіарився. Я прийняв для себе рішення, я взяв на себе повну відповідальність, закриваючи пленарне засідання, при цьому дав доручення, щоб два проекти рішення об'єднати в один.
І на наступному пленарному засіданні голосувати уже один проект рішення.
Ірина Удот, керівник департаменту, який готував проект, не розуміє, чому депутати не підтримали документ. Адже він був підготовлений відповідно до усіх норм. Розбіжності з депутатським проектом полягали лише у критичному порозі закупівель, не включенні вартості робіт та визначенні генерального замовника.
Департаментом економіки та розвитку дано доручення доопрацювати проект рішення про здійснення електронних закупівель. Значить, в процесі доопрацювання державний орган Укрзовнішторгвидав розробив на державному рівні наказ і положення про здійснення допорогових електронних закупівель. Звичайно, департаментом взято було за основу саме положення цього наказу. Ми вважаємо, що, по суті, всі норми враховані в цьому наказі, і придумувати щось своє, в принципі, ну, нема, не було абсолютно ніяких причин.
Незабаром фінальний зведений проект буде підготовлено та запропоновано на розгляд сесії. У міській раді впевнені, що затягування цього питання лежить виключно у політичній площині.